Епідемія ВІЛ/СНІДу у Нікополі продовжує поширюватись. Більше 800 ВІЧ-інфікованих стоїть на обліку. Хвороба молодшає, реєструють випадки захворюваності у 15-19-річних і у дітей, що захворіли від матері. Дні вшанування пам'яті померлих – це в першу чергу турбота про живих.
Сегодня все организации собрались здесь для того, чтобы почтить память умерших от СПИДа, для того, чтобы привлечь просто общественность, не оставаться безразличными к этой проблеме. Проблема есть, она существует. И нужно все-таки много говорить об этом, для того, чтобы люди знали.
Поряд на асфальті червона стрічка зі свічками – символ боротьби зі СНІДом. Тут же неподалік квілт – полотно, зшите зі шматочків тканини, на якому написані імена померлих. А на імпровізованій сцені виступають лікарі та представники громадських організацій. Вони тут, щоб поінформувати нікопольчан про захворювання на ВІЛ. Крім того, для всіх присутніх підготовлений концерт. Тема номерів, безперечно, пов'язана з трагічною датою. Ще один захід ініційований енергією життя. Активісти вийшли на вулиці, щоб провести соцопитування. Що нікопольчани знають про ВІЛ? Чи знають вони, де можна пройти безкоштовну діагностику та як захиститись від інфекції? Енергія життя при підтримці всеукраїнської мережі ЛЖВ займаються не тільки профілактичною діяльністю, воно працюють із ВІЛ-інфікованими.
Сегодня у нас очень тесные и дружеские отношения, мы эффективно сотрудничаем с медицинскими учреждениями, с туберкулезным диспансером, с отделением профилактики лечения ВИЧ-инфекции в городе Никополе, детской поликлиникой. Диагностику осуществляет диагностический центр «Импульс».
В приміщенні організації на вулиці Гагаріна, 85 є кімната для дітей, що живуть з ВІЛ. Батьки на деякий час можуть залишити тут малечу під наглядом виховательки. Тут же «Енергія життя» проводить збори людей, що живуть з ВІЛ, роздають гуманітарну допомогу, працює психолог. ВІЛ не вирок, життя продовжується, але його якість залежить від кожного. Крім того, ВІЛ-позитивна людина не створює небезпеки для оточуючих, нагадують активісти. Тому люди не повинні сторонитись одне одного.
Нужно знать пути передачи, нужно не отвергать дополнительную информацию, нужно принимать необходимую постороннюю помощь. И хочу акцентировать, что только при этом условии мы можем эффективно противостоять распространению ВИЧ-инфекции в нашем городе.
Чим швидше знайдена хвороба, тим більше шансів на довге життя. Пройти тестування на ВІЛ та дізнатись результат можна в організації «Дерево життя». Вулиця Запорізька, 49, телефон 457 68. Організації, в свою чергу, розраховують на допомогу всіх небайдужих.